Всім привітики! Це в нас ігра REPO. Сьогодні я її граю із своїм другом Максимом, тому всім приємного перегляду. Так, чекай, треба якийсь предмет знайти, щоб тобі показати.
О, во, є щось. Щось в мене засвітилося як.
Ти, короче, коли, коли піднімаєш, ти, короче, осторожно, тому що вони розбиваються.
У мене тільки що щось засвітилося.
Може, на дверку навівся? Вот, дивись, бач, бутилка? Смотри. Акуратно так взяв. І так, если, короче, дивись, если я сейчас ударю. Сейчас. О, бач? Мінус двісті п'ятдесят.
А, мін- мінус два.
Да.
Ми шукаємо.
Все одно тут якось хреново видно, короче, я тележку тут оставлю. Дивись, бо на шкафчиках десь зверху теж вони, знаєш, стоять, типа везде, короче. Оце відкривається, кстати. Вон, дивись, предмет.
О.
Оця полочка теж відкривається. Жаба. Ква, ква, ква. Чекай. Куди мені йти?
Так. Е.
А! А! Біжи, короче, прячься щас. Прячься. У мене блівота вселилась. І за мною череп літає.
Ну я заникався. Кудись.
Біля мене череп. Він іде до тебе.
А він
Ну тут перший уровень просто easy. Тут один моб буде, поняв? А дальше, чим дальше, тим тяже, короче. Вон, дивись, валяється якась. А, нет.
А я замітив, що він цей, що моб чує наші розмови.
Да, да, це ж все продумано.
Мене таком...
Типу, якщо я буду сидіти розказувати йому віршик Тараса Шевченка, то він буде сидіти мене слухати?
Да. Чому мене не шифтує? Вон, дивись.
Ой.
Самолётик нашла.
Я відчуваю, що я його не донесу.
Кого нашов?
Відчуваю, що я його не донесу.
Тихо, я тобі поможу, чекай. Стой, стой. Все. Скільки? Сім сімсот. Сю- Ой.
А! Thank you very much.
Та ти не говорив Д С, я тебе чую, ти ж не здох. Просто тебе трошки.
А, я цей.
Да, ти при... Ти можеш, короче, нажать на Q і вот так вот этот упасть. Вот, а я можу зробити отак. Па-пам.
Прикол.
Так. Що у нас тут?
Голова. Міна?
О! На, на контролі.
А, що там вона залізла?
О, хтось виліз, кстати.
Опа. Справа, справа, зліва.
О, у мене стаміни немає, біжи!
Ховайся!
Я не можу, він за мною?
Ні, його нема.
Мать чесна, стаміни немає. Там якась херня в дирі валялася.
Ви вірите в Бога?
<laughs>
А він боїться лазера?
Тихо, не говори. Ні, він може заглянути до тебе під стол.
Блядь.
Це як поняв, короче, із...
Тихо.
Ні, він відійшов. Я вилізла. Самольотик полетів, ти бачив? Мене, короче, дитина плакала. А ти де?
Ти де? А що я так говорю? Що за херня? Ти де? Ти чуєш?
Біля тележки.
<laughs> Он машинка, дивись ззаді.
Ззаді.
Він, біля, він біля, він, він біля тележки.
Вон, дивись, машинку візьми. А ну візьми, підніми, скажи щось.
Що тобі сказати?
<laughs>
Я десь тут був.
Тихо, став. Він, кстати, в мене є, а ну кажи.
Сюди пішов.
Типа на виход. Де виход? Чш. Забігай в этот, в корабль. В корабль.
Я забіг.
Де? Слендермен! Охренеть! Домой.
Що це означає?
Вот, дивися. Смотри, тут у нас, короче, магазин. В магазині я пр- е, предлагаю, от у нас одинадцять тисяч, тому що ми лохи. Короче, в першу очередь покупать а, оце, типа, стамінка, оце, значить, спринт, спід, рейндж, ну, короче, всяку херню. Давай я собі візьму вот это з е, этим, з молнією, ти собі теж щось візьми. Дивися, у нас одинадцять тисяч, вибери собі, що хочеш. Ну, я предлагаю брати скорость і силу. Типа вот, э, получается, вот это тоже щось скорость. За вісім тисяч. ХП вон есть, тоже можно взять.
Е, Я думаю брати силу. Де сила? Оце сила?
Що?
Червона то сила? Оце?
Е, ні, це не сила, це, м, типа, ти можеш видвигати предмет, поняв? Типа, отак, чик-чик-чик, подальше. Вон, дивися, є, що це Crouch Rest Upgrade. А бистріше восстанавливается, короче, в тебе стаміна. Вон ХП свій можеш взяти, якщо хочеш. Або вот это спринт. Типа він быстро вот, э, этот, рушає. Що хочеш, то бери.
А я цей беру. Оцю тему.
Ну, візьми. Закидай на этот. Скільки там? вісім тисяч. Я візьму гранату одну. десять тисяч. Все. Смотри, нажимаю на кнопку.
А тут ще, кстати, є потайний ход, чекай. Отут. Щас. Тут, короче, тоже бомби, типа, продаються. Щас нащупать треба, чекай секунду. Десь у потолку тут плиточка одна. Одну гранату за тисячу. І тисяча у нас осталось. Та все не скидай. <laughs> У нас денег нема. А ну закинь мене, мені інтересно.
Що, більше нема.
Короче, на ролик мишки мене вот это вверх. Да, а потім подпригнеш і закинеш там в якусь сторону. Ні, не отпускай. Типа як замах візьмеш. І ще вище там на. Да, да. Тепер подпригни і вправо куди. О. Супер, молодець. Прикольно. Блін, в Ютубі просто не бачила, ніхто не показував. Все. Все, тепер, короче, у нас буде.
Давай.
Тепер у нас буде дві квоти. Тут ще можна оружие покупать, ну, всяке таке. Бомби всякі, взрывать мобів.
Ой, їх можна. А, їх можна завалити, імба.
Ну, это прикольно, да. Вот. Так, получается, де твоя? Вот это моя була. Так береш.
Ми раніше її не взяли.
На Е. Візьми. Ну, свою візьми на Е. Все. Вот это бомба. На, воспользуешься нею. Тільки сам не взорвись.
Як?
Ну, ти її, короче, на там, вроде бы, на Ешку нажимаєш, я не помню. Починає пікать.
І за...
На одиничку треба нажать. Нажми на одиничку, вона тобі в інвентар кинеться. Ну, візьми в руки і на один.
Е, хай буде, хай буде тебе покажеш. Мастер-клас.
А бач, пише, на Е нажать.
А я потім підберу.
Я не знаю майстер-клас. Ой. На один.
Нічого. Погнали.
Во, бач, тепер у нас дві квоти. Короче, нам надо два рази, типа. Это випало.
А, два по десять.
Що?
два по десять.
Ні, перший раз десять, другий раз може бути більше.
Пік.
Ну, ми тоді більше заробимо. Тобто ми зараз десятку получимо, і следующа квота ми получимо, поняв? І типа ми собі зможемо більше купити.
Да-да-да-да.
Прикольно. Ну, тут буде більше мобів. О, іди сюди. А ну, помагай мені тащить. Дивися, бо взорветься. Піднімай вверх. О.
Куда йти? Не бачу.
Да. Надо його якось положить. Блін.
Сі, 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 сі.
Нормально, все йде. О, вот ще щось дивись. Чашка.
Бабах.
Ай, воно ще щось світиться. Картина якась, планшет. Дивися, дивися, бо тут куча лута. В тебе на карті е, жовті точки обозначаються, це теж лут. Ну, якщо ти їх замітив і пропустив, поняв? В тебе буде показуватися.
А я забув, що...
На таб.
Я забув, що в мене карта є.
Отак. Вон прямо ще якийсь лут. По лівій стороні. Ще одна чашка.
Так, я просто взяв, я взяв шарика, а ти взяв.
Кстати, об тебе її теж може розбити. На будуще.
Я тому відійшов.
Я не донесла. О. Іди сюди. Ходи до мене. Іди сюди. Ладно.
А тут головне пиздить груз.
Ти подкидуй гнома. Ти чо?
А. Що це, блядь, було?
Боже, я обосрав. Б'ю гномів, повертаюся, тут вона стоїть, ричить на мене. Я ж поміняла собі мову на, на клавіатурі від страху. Вона може і під стол, кстати, заглянуть.
Вертайся, вертайся. Вона вертається.
Есть що.
Отам, вона в куту вліво. Отам кут.
Я не бачу. А бачу.
Біля тележки, біля тележки.
Вона може під стол заглянуть, учитуй.
Тихо.
Шабода. Ти куди побіжав?
До мене, до мене. Добіжиш.
Я в машині. Я в машині закрилась.
Її нема.
Слышишь?
А.
Смотри.
Що то?
Візьми. У мене тут ще один лут.
Побігли?
Так, вісім тисяч. Нам сюда. Ти сюда. Боже, ж надо так напугаться було. Вона пішла направо, судя всього. Надо сюда тележку притащить. Короче, нам надо еще на штуку.
Тут нема нічого. О, іде! Чи почулось?
Почулось?
Почулось.
Можна наверх залізти якось. О,
Давай тебе закину.
О давай, чекай. Есть.
От.
Угу. Давай, пускай. Так. Я тобі буду сейчас давать передачку. Все, ми сейчас закриваємо першу квоту. Чекай.
Тримай.
Взяв?
Да.
Чекай, бо воно тяжело. Короче, я там тележку оставила сразу. Вот тут, так що. Став і пиши здамо. І нам сейчас надо буде другу ще закривати, понял? Мавпа вип.
Мавпа втекла. Саша Болдих хлопає в ладошки.
Так.
Сі, сі, сі.
Ти сейчас нам усю этот. А хто за мною повторяє? За свиня.
Давай піду вперед, може.
Давай, обходь мене. Чекай, так десь тут уже нет. Куда нам прямо?
Прямо, прямо.
Та ти задрала, мавпа, блін. Так, от дивись, от сюди отак.
Попало.
Чікс. Сейчас ми ждем. І далі нам треба буде знайти другий екстрактор, відкрити його. І потім туди здавати шмотки. Вона ще, кстати, сюди прибіжить.
Три секунди тебе нема.
Таке буває.
Тихонько. А ну дивись, якщо йде, кричи.
Прям кричати.
Да. Все, тепер нам треба буде знайти другий extraction. Ти чуєш теж цей звук, да?
Щось є. Якась діч є. Тяжка.
Тяжка, чекай, йду до тебе.
Щоб я знав, що ми шукаємо.
Extraction, там, де ми тільки що здавали. Буде такий великий квадрат, і на нього треба нажати.
О, тут теж здорово є.
О, на один... се- Ну, давай поки оставимо, бо він ламається. Надо знайти для начала.
А тут, тут є якийсь сонар. Іди сюди.
Кого? Во!
Вона?
Да, нажимай. Вот, бачиш, нам надо десять тисяч. Ну, в толчку я ще не бачила extraction.
Ну, це, буде- це, це буде легко.
Так, що есть пожрать? Ой, я сломала холодильник. Мама мене уб'є.
Молодець.
Смотри! На! Охладись, малюк. <laughs>
Блять. А де візок?
Я справа. Тут еще, короче, можно дверь выломать, понял? Случайно. А, звуки страшні. Так,
Поїхав до цього? Нам хватає.
скільки в нас там?
А там ще збоку була ця здорова така шкатулка.
А давай попробуем для начала її притащить, чекай. А вдруг у нас не получится. Стой, оставь тележку.
Ні, все получится.
Ти вона ламається, вона стекляна. Оце. Іди з другого боку.
Чекай, я обійду.
І надо буде чуть-чуть припіднять. Осторожненько.
О, короче, на ролик миші її можна якось крутити. Я забула як. Так, ладно, йдемо по чуть-чуть. Іди, іди до мене вперед.
Нафіга до тебе?
Так extraction нет тут? Чи не тут?
Так він біля мене. Він справа.
Тримай! Підніми. Давай веди на extraction. Я щось попуталась. Щас ця мадам прибіжить. Надо було їй гранату кинуть, слышишь? Блін. Точняк.
Що далі?
Дальше нам треба буде е, біжати до корабля, так що пошли.
До нас на каву не зайдуть?
Зайдуть. Сейчас вот типа вилазять усі монстри, поняв? Вон гноми. Монашка, блядь! Кидай його нахрен. Чекай.
Чекаємо.
Біжи до корабля.
Давай.
Нажимай на кнопку. Вот, зверху.
Де? А, ой.
Ауч! Дальше вже буде три квоти, буде тяже. Смотри, в нас двадцять вісім кусків. Щас я себе затарю. Так, значить, я беру собі от силу.
Чекай, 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 чекай. Давай знайдемо першу цю штуку.
Давай.
А, він там саме, да?
Да. Что это?
Чекай.
Так. Чекай, промазала. Все? Ну так не інтересно. Дуже мало. А, ще є така херня, смотри. Якась бочка. Dark Bucket. А, типа, если будут утки, то утки, короче, тут поздыхают. Ну, понятно. Смотри, тут есть хилка, но хилку нам не надо. Так, значит, я собі взяла силу. Тут есть двойной прыжок, стаміна і хпшка. Я собі візьму силу і хпшку. Ой, да.
Я візьму, ст- я візьму стаміну. Стаміну. І спринт.
Давай. Що скільки там лишається? Сім тисяч.
Сімка.
Ти бомби поставив?
Які бомби?
Ну, що я тобі скинула бомбу.
Ні. Вот вона лежить.
Ну, кинь на этот. Касу. Так, двадцять три тисячі. Що у нас є три.
Що за качечка? Що за качечка?
Я не знаю. Rubber duck.
Да.
Херня якась.
Може вона просто. А, може вона цей?
Ти чо? Ауч! Такий у нас получився перший тест цієї ігри. Надіюсь, вам сподобалось. Очікуйте нових частин. Всім гарного вечора!